Так, оце я на, накрутив на тринадцятки, не тобі. І ось намагаємось роздивитись. О, сміття на кромці. О, десь паразитка. Де тут? Тут. Ну, не будемо зважати на це, бо так буває. Це не... Що це? Ну, не повинен бути заусенець. Це я перший раз. А, це сміття. Зараз секунду. Протримо. Так. А, цепанув. Зараз подивимось. В сталеву штуку. Встрягнув кромкою. Наче не сильно. Але кромка тонка. Ага, ось. О. Пром'яв. Чи оце? Що тут? У мене не прибраний. Не прибрана заусня. Угу.
Таке собі. Ага, ну і поламаний кінчик.